Вітаю, я Олександр Зеров. Сьогодні в наступному випуску про гриль хочу приготувати такий нестандартний варіант страви, бо зазвичай все закінчується там шашликами, але це буде свинина, вирізка, з якої я просто хочу зробити рулет. І до нього паралельно я приготую максимально простий соус, який можна зробити насправді і вдома, але тут він буде ще цікавіше. До цього рулета для мене свинина дуже гарно поєднується з яблуками, тому це буде такий простий бюджетний соус до свинини з яблук, але надзвичайно смачний. Почну я, власне, з яблук, оскільки їм треба буде трошки поготуватися. Я їх зараз просто почищу і залишу, там розріжу на четвертини, і в такому вигляді вони будуть готуватися. Насправді, якби я готував цей соус вдома, то яблука я б навіть не чистив від шкірки, оскільки вдома я би використовував блендер. Тут блендера не буде, яблука можна брати будь-які, це найпростіші. Головне, щоб вони були достатньо солодкими. І тепер я розрізаю на четвертини. І далі, щоб довго не гратися з цим насінням, я просто зрізаю під кутом, і залишається ось така проста четвертинка. От це те, що мені потрібно. Те ж саме я зараз зроблю з усіма іншими яблуками. Тут 3 штуки. Цього буде достатньо, можна і більше. Якщо у вас там велика компанія, звісно, тоді треба соусу трохи більше буде. Він надзвичайно смачний, як я вже казав, і дуже підходить до свинини. Яблука почищені і вже розігрівся казан, хоча в моєму випадку це не казан, це сковорідка. Я додаю трохи води, як казав, щоб вона парувала, і додаю яблука. О, ух, який вітерець. Дуже важливий елемент для цього соусу, бо інакше це буде, просто якісь варені яблука, не знаю. Я додаю бадьян, кілька зірочок, які потім треба буде, звісно, виловити, знайти, але вони надзвичайно сильно підкреслять смак, підсилять його і зроблять, власне, ці яблука соусом. Без нього я пробував різні замінники, коли, наприклад, не знаходив. Скажу відверто, мені не подобався результат. Тільки ось з бадьяном, тому якщо будете робити, власне, заморочитись потрібно і знайти ці зірочки і їх туди додати. І зараз важливо просто накрити фольгою прямо на поверхню, щоб вони мліли. Особливо там перевертати їх не треба буде, інколи помішувати. І, власне, вони так будуть готуватися, ну, хвилин 20, мабуть, можливо, довше. За цей час буде готуватися усе інше. Наступне, те, що мені потрібно буде, поки я буду зараз займатися м'ясом, всередину в начинку я хочу покласти гриби. Їх можна, в принципі, і сирими, але я трошки спробую їх підгрилювати, щоб вони були такі напівготові. І, власне, після того я їх там наріжу, і можна буде викласти на рулет. Ось, мені потрібно трошки олії. Зовсім будь-яка олія, оливкова, соняшникова, трошки соєвої. Я зараз гриби в цю суміш закину на гриль. Як казав, не до повної готовності, хоча навіть якщо вони будуть вже приготовлені, гірше від цього не буде. І поки вони будуть грилюватися, я спробую підготувати м'ясо, усе інше, що мені потрібно для цього. Ось, і гриби йдуть теж грилюватися. Щоб зробити рулет, я обрав вирізку. Як на мене, найтака ніжніша вона частина. Його потрібно, я не знаю, як правильно назвати, ніби розкрити. Тобто, по суті, мені потрібно розрізати це м'ясо і підрізаючи, робити з нього такий ніби лист, щоб вийшов. По можливості, щоб він був однакової товщини. Звісно, десь це буде важче, бо є товстіша частина. Тут можете не переживати, що ви там зробили кілька надрізів. Це не настільки важливо, оскільки все одно це все буде завертатися. Головне, ось так потрохи відсуваючи цю вирізку, зробити, як я казав, максимально таку широкий, ніби пласт з цієї однієї круглої частини. Получився такий пласт. Як я казав, якщо вдома, можна навіть ножем трішки там підбити ті частини, де товстіші.
Я трошки солю, буквально трішечки перцю. Гірчиця потрібна, це міцна, ви якщо боїтеся, можете взяти іншу гірчицю, не міцну. Мені подобається, коли вона присутня і така додає цієї пікантності трохи і смаку свого. Тобто в цьому плані я абсолютно не боюсь гірчиці. Зверху ще я додам зараз крем-сир звичайний, але я хочу вже зняти гриби, вони виглядають добре, майже готові. Думаю, що цього вистачить. Мені потрібно, щоб вони ще встигли вистигнути трошки, щоб я міг їх понарізати. Це буде останній елемент начинки для цього рулету. Як бачите, насправді в цьому рецепті, ну, можливо, там крім крем-сиру, досить звичні інгредієнти, які використовуються, там гриби, які всі роблять на грилі, там свинина в тому чи іншому вигляді, там, можливо, не вирізка, а там ошийок. В будь-якому разі, я кажу, що це просто ніби як новий варіант уже набридлих там шашликів звичайних. Просто зробити, можливо, це вимагає трошки більше якоїсь там концентрації чи часу, але результат буде хороший. Крем-сир. Так само, як і гірчицю, спробувати його розмазати по поверхні. Він не обов'язково має покривати усе, але він тут потрібен, він зм'якчить і гірчицю, додасть теж такої ніжності, якщо можна це сказати. Таку заготовку ви можете зробити і вдома, тобто його можна підготувати, завернути у фольгу з цим уже готовим рулетом, заготовкою приїхати і просто його посмажити і насолодитися смаком. І далі сюди повинні йти гриби, які я зараз понарізаю. В принципі, нарізка теж там байдуже, але я пробую максимально таким мілким кубиком, щоб вони гарно лягли на поверхню. Після цього потрібно лише накрити буде звичайним там бургерним, ну, хто як називає цей сир, усе завернути. І на грилі спочатку у фользі, потім, коли він трохи приготується, уже без фольги з усіх сторін обмазати, і це буде такий хороша страва, готова страва. Зараз я пересуну трішечки м'ясо. І тут уже спробую підрізати гриби. Ось вони напівготові, дуже чудові, соковиті. Я максимально мілко, ось так буде нормально, в принципі, дрібніше не потрібно. Нарізаю.
Ось, і потрохи я буду вже сюди їх викидати. Не потрібно навіть там ніякої миски. І так я зараз доріжу усі інші гриби, і, ну, щоб вони повністю покривали м'ясо. Грибів вистачає, я їх зараз рівномірно розподілю по м'ясу. Ось, і тепер сир будь-який, який знайдете. Це може там бути гауда чи чеддер. Варіантів насправді багато. Сир тут допоможе грибам далеко не втекти з самої начинки. Його я люблю багато, інколи можна навіть в два шари покласти. Зараз вистачить одного. Ось останній шматок. Ось потрібні будуть ще шпажки мені, щоб його зафіксувати краще. І фольга. Зараз жар чудовий. Все, що треба, це просто обережно взяти і завернути м'ясо. Це рулет. Оп. Зафіксую в кількох місцях. Далі фольга. Вже фольга. Я трішечки налию олії на саму фольгу. І на м'ясо теж потрібно буде перенести. Я ще зверху додам фольги, це ніби як перший такий рівень. А потім, після того, як м'ясо поготується у фользі, то краще всього його дістати буде з фольги і зробити просто таку, ніби як гарну скоринку, якщо це можна так назвати. І на вогонь. По суті, такий шматок може готуватися там від 20 до 40 хвилин. Тобто основне завдання – це обсмажити, просмажити це м'ясо. М'ясо ще готується. Я зараз поки трішки вистигли яблука, я хочу закінчити соус фактично. Головне забрати бадьян.
І далі потрібно пересипати у тарілку. Отже, вийшло чудовий соус, такий пюре. Я зараз єдине, що спробую і, можливо, додам чогось до смаку. Ідеальний смак. Тут навіть більше, щоб зараз раптом не зіпсував, але коріандр гарно підійде. Сюди теж. Ще раз перемішаю. І соус готовий. Ну, якщо готувати його вдома, то все це саме можна зробити на сковорідці, але тоді я би перебивав його блендером. І він був би, ну, взагалі така однорідна маса, хоча навіть такий варіант, він дуже смачний. Отже, я зняв м'ясо, вирішив полегшити собі життя і, в принципі, вам, якщо ви захочете зробити цей рецепт. З фольги я його вже не діставав, навіть більше зняв з решітки і доготовував це м'ясо в вугіллі, прямо просто закопавши. Рулет приготувався, там розплавився сир, надзвичайно ніжний, стоїть дуже гарний аромат. Його можна просто взяти, покрити соусом ще зверху. Як я казав, яблука дуже підходять під свинину і, власне, додадуть вирізці цій ще соковитості. Ось, а далі його можна нарізати і пригощати гостей. Рулет зі свинячої вирізки з сирами, з вершковим і таким бургерним сиром, там, з чеддером, з грибами готовий. До нього максимально простий, але дуже смачний яблучний соус. Рекомендую спробувати і смачного.